І так, вітаю! Сьогодні ми <clears throat> попрацюємо з рівнянням дотичної до графіка функції. Виявляється, за допомогою похідної ми можемо записати рівняння цієї дотичної. Ну, знайти його, а потім записати. Спочатку, що таке дотична? І так, у мене на малюнку графік функції f від x. Х нульове фіксована точка. Х нульове це не означає, що х дорівнює нулю, а х нульове це конкретне значення х, це я конкретизую точку. І ось в цій точці проведена дотична. Дотична – це пряма лінія, яка ось в цій точці х нульове, ось оця точка у них спільна, вона зливається в околі цієї точки. Ну, я не говорю, що дотична дотикається, бо якась тавтологія виходить. Ось е, оця пряма фіолетова в цій точці х нульове, вона зливається з оцією прямою, о, пряма зливається з кривою. Ну, фактично, оце здійснюється, оцей контакт, точка дотику, здійснюється процес дотикання. Бо дивіться, чому, наприклад, я не можу сказати, ось якщо я візьму квадрат, оце не буде дотик, це просто буде спільна точка, бачите, це не буде дотик. А якщо коло і спільна точка, отам, де є крива, оце дотик, це злиття. Тут конкретно одна точка, а тут злиття в околі точки. Це просто, щоб різницю відчути, що таке злиття, що таке дотик. А що таке просто спільна точка? Так ось, дотична – це пряма лінія. З сьомого класу відомо, що рівняння прямої лінії можемо задати у вигляді kx плюс b. Де k – це кутовий коефіцієнт. Це рівняння прямої лінії. Як ми його можемо за допомогою похідної вивести? За допомогою ось формули f' від x нульове, що множиться на х мінус х нульове, додати f від х нульове. Я прям в рамочку візьму. Оце рівняння дотичної до графіка в конкретній точці х нульове – це є точка дотику. І ми зараз від такого довгого будемо приходити до ось такого короткого запису рівняння прямої. В записі рівняння дотичної ось фігурує штрих, бачите? Отже, нам обов'язково треба буде знаходити похідну. Перший приклад, який я буду виконувати, я його виконую по крокам і вам раджу дотримуватись оцієї покрокової інструкції. Як буде звучати завдання на дотичну?
Буде наближено так звучати, ви прочитаєте. Знайти чи записати рівняння дотичної до графіка функції. Обов'язково вам дадуть функцію, ну, нехай це буде х в третьому плюс два х в точці х нульове, і я сама вибираю, нехай це буде два. У вас буде ось так звучати: записати або знайти рівняння дотичної до функції, повторюсь, буде дана функція в точці, і, функцію, ой, і цю точку вам також дадуть. А тепер покрокова інструкція. Перший крок. Знаходимо похідну функції f' від x. Функція ось перед нами. Похідна, знайомий нам процес знаходження цієї похідної. Оцей штрих і свідчить про те, що ми знаходимо похідну. Від х в третьому три х квадрат плюс від двох х просто два. Перший крок виконали. Другий крок. В цю похідну, що ми знайшли, замість х підставимо ось цю точку, яка нам дана. Або по-іншому знайдемо f' від двох. Оце розшифровується значення похідної, тому що я штрих написала. І замість х я поставила двійку. Це вказівочка. Що кажуть? Перепиши і замість х підстав двійку. Переписую. Але мова йде про похідну. Ось про похідну. три помножити. Замість х ставлю два. Ну, воно ж в квадраті. І плюс двієчку. Переписую, обраховую. Пам'ятаю спочатку до квадрату, потім множення, потім додавання. два в квадраті – чотири. чотири множу на три – дванадцять. Додаю два і отримаю чотирнадцять. Зараз трошки посуну. І отримаю ось тут чотирнадцять. В другому кроці я отримала чотирнадцять. Третій крок. В третьому кроці я маю знайти значення самої функції в оцій конкретній точці, в точці х нуль дорівнює два. Дивіться, f від двоєчки я не поставила штрих, це означає, що я працюю із функцією, початкова ось функція f. І я вже в цю функцію замість х ставлю двійку. F, дивлюсь на f. Замість х два підставляю два в третьому плюс два помножити на два. Знову степінь, піднесення до степеня множення, а потім решта дії. Це при умові, що дужечок немає. два в третьому у мене вісім, два на два – чотири, і між ними додавання. І, здається, це буде дванадцять.
А тепер прям конкретизую так ваш вказівочка червоним позначу вказівки свої. Дивіться, перехожу вже, це ніби я зараз із цих частиночок буду пазл складати. Оце рівняння дотичної – це мій пазл. На цьому місці f' від x нуль, на цьому місці я поставлю те, що я отримала в другому кроці. А оцей останній доданочок, те, що я отримала в третьому кроці. Тому я оці кроки фіксувала. Ну і тепер давайте прям фіолетовим зазначу, пазл складаємо. І так, другий крок. Подивилися, яке число отримали в другому кроці. Це число чотирнадцять. Пишу чотирнадцять. Далі отут помножити, ну її ж його ніхто не написав, я вам напишу. В дужках х завжди залишається х, це не конкретизується, х змінна. А ось х нульове – це конкретне значення, яке мені дали. Мінус два. Закрила дужку, плюс. І дивлюся, а що ж я отримала в третьому кроці? Тут вказівка, що потрібно подивитися на третій крок і його записати. І тут третій крок у мене дванадцять. Тепер у мене присутні дужки. Я маю розкрити дужки, звести подібні доданки і отримати ось такий спрощений запис рівняння прямої. Я прямо тут продовжую, фонтанчиком розкриваю дужки. чотирнадцять ікс мінус двадцять вісім і плюс дванадцять. Шукаю подібні доданки, це мінус двадцять вісім і дванадцять. І це буде чотирнадцять ікс, переписую без змін, бо більше доданка з іксом немає. А мінус двадцять вісім плюс дванадцять, мінус шістнадцять я отримала. І остаточний результат y дорівнює, тю, х, здається, пропустила, так? Отак. чотирнадцять ікс мінус шістнадцять. Оце рівняння дотичної до конкретної функції в конкретній точці. Була дана функція, дана точка. Ось раджу по цим крокам іти, і тоді не буде проблем зі складанням рівняння дотичної. Хочу лише, щоб ви ще тут помітили закономірність. Дивіться, кутовий коефіцієнт чотирнадцять – це якраз і дорівнює значенню похідної. Тобто тут ще потрібно, щоб ви запам'ятали собі, воно інколи просять просто знайти кутовий коефіцієнт без рівняння дотичної. Так, кутовий коефіцієнт дотичної – це і є значення похідної в конкретній точці. Це ще додаткова така інформація. Інколи може вас виручити в складній ситуації. Якось так.